Армія РФ, я думаю, ця експозиція говорить більше за себе. Це те, що для нас вони є, що вони являють. І це розуміють навіть діти, наше моральне ставлення. От таке на паличці.
Рівнянка Ольга Вєтрова розповідає про печиво, яке вона приготувала, аби продати на благодійному ярмарку. Вона ініціювала його проведення і зорганізувала бажаючих взяти участь. Мета – зібрати гроші на потреби Збройних сил.
Мені здається, це зараз дуже популярний формат дитячі ярмарки. Ми просто вирішили зробити це масштабно в центрі міста, і щоб не просто продавати, а якось цікаво подати, запакувати гарно і більше виручити відповідно коштів.
На ярмарку продавали печиво, пончики і навіть пиріжки з горохом.
Який?
Такий.
Він з горохом.
Давайте горох. Все, дякую.
Чекайте, чекайте, а решту?
Купив пиріжок, зголоднів. Підійшов, підтримав ЗСУ. Ну, таке задоволення зробив собі.
Деякі ціни фіксовані, за інші смаколики просять хто скільки дасть. Тематика переважно патріотична. Рівнянка Наталія Шаховська готувала разом з сином за сімейними рецептами.
Готували з дитиною домашнє печиво, різні два види. І готували також сімейний рецепт, називається польський пляцок. Це рецепт із Львівщини. Перейменували його сьогодні в такій козацькій тематиці, козацька сила. Також дитина допомагала, все разом робили з дітьми, бо це благодійний ярмарок за участі саме дітей, що дітки будуть готувати.
У підсумку зібрали 57 тисяч гривень. Їх передадуть благодійному фонду Сергія Притули. Руслан Сауляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.